Вітаю вас на своєму авторському каналі. Не спішіть перемикати це відео. Тут ви дізнаєтесь зараз, чому деколи старші жінки, як ми бачимо, виглядають такими чарівними. Історія перша. Тому що вони не бояться вчитися нічого нового. Боятися вчитися нового – це стереотип, який можна часто почути. Кажуть, що після певного віку навчання вже не має сенсу, що змінювати свої звички, пробувати нове або створювати сучасні технології – це справа лише молодих. Але є жінки, які розбивають ці стереотипи щодня. Уявіть собі літню жінку, яка купує собі новий смартфон. Вона не боїться запитати онуків, як ним користуватися, і навіть записує собі важливі моменти, щоб нічого не забути. Через деякий час вона вже сама надсилає повідомлення, телефонує по відеозв'язку та навіть дивиться улюблені фільми в інтернеті. Вона не зупиняється на досягнутому, їй цікаво, як працюють сучасні додатки, як можна читати книги, а може навіть знайомитися з новими людьми через соціальні мережі. Або інша історія. Жінка, якій вже понад 70 років, одного дня вирішує здійснити свою дану мрію – навчитися грати на піаніно. Вона починає з простих мелодій, поступово відчуває впевненість у своїх силах і вже через деякий час може зіграти улюблену пісню для своїх рідних. Вона щаслива, адже усвідомлює, що ніколи не пізно реалізовувати свої бажання. Такі жінки доводять, поки людина прагне вчитися, вона залишається молодою і душею, і тілом. Готовність до нового – це риса, яка робить життя цікавим у будь-якому віці. Вони не бояться пробувати щось інше, відкривати для себе світ із нових сторін, знаходити незвідані можливості. Саме це допомагає їм і додає особливого блиску в їхніх очах. Саме це робить їх справжніми прикладами для інших людей. І якщо ви думаєте, що вже запізно щось змінювати, згадайте цих жінок. Ніколи не буває запізно. Навчитися чомусь новому та відкрити для себе нові горизонти можна завжди. А ось наступна історія про ще одну жінку, яка вміла цінувати прості радощі. Існують жінки, які незалежно від віку завжди випромінюють радість і гармонію. Вони не скаржаться на життя, не зосереджуються на тому, що було втрачено, а що було досягнуто, а щиро радіють тому, що мають. Кожен їхній день наповнений маленькими моментами щастя, які вони вміють помічати і цінувати. Уявіть собі жінку, яка прокидається рано вранці, відчиняє вікно і вдихає свіже повітря. Вона посміхається сонячним променям, які пробиваються крізь фіранки, і з радістю розпочинає свій новий день. Вона насолоджується кожним ковтком запашної кави або чаю, слухає спів птахів і щиро тішиться моменту, коли її онуки прибігають у гості. Вона не думає про втому чи безлад у домі. Вона сміється разом із ними, розповідає цікаві історії, обіймає їх і відчуває щастя від того, що може розділити цей час із близькими. Вона не зітхає за минулим, не шкодує про те, що роки минули. Вона цінує кожен день, який має. Такі жінки не чекають якихось грандіозних подій, щоб відчути радість, а вони знаходять її в дрібницях, у теплому хлібі, щойно дістаному з духовки, у прогулянці парком, у щирій розмові з подругою, у затишку власного дому. Вони вміють бачити красу в простих речах, і саме це робить їх особливими.
Вони не дозволяють собі застрягати в минулому або хвилюватися про те, що ще не сталося. Вони живуть тут і зараз, приймаючи життя з усіма його моментами. Саме ця легкість, уміння бути вдячною за кожний день і радіти навіть найменшим дрібницям, і робить жінку таку по-справжньому чарівною та надихає всіх, хто знаходиться поруч. Чарівність зрілої жінки не вимірюється віком чи зовнішністю. Вона проявляється в її ставленні до себе, до оточуючих і до життя в цілому. Це уміння слухати і розуміти, випромінювати спокій і гармонію, ділитися добротою, не боятися відкривати для себе нове щось та знаходити радість у простих речах. Якщо у вашому житті є така жінка, цінуйте її мудрість, поважайте її досвід, надихайтеся її прикладом. А якщо ви самі прагнете бути такою, нехай ці звички стануть вашими супутниками по житті, які допоможуть вам зберегти внутрішню силу, жіночність і чарівність у будь-якому віці. І пам'ятайте, життя одне, його треба прожити так, щоб коли пройдуть роки, не стати і не жаліти за своїм минулим, а тішитися кожним прожитим днем, який був у вашому житті. Ось так, друзі. Якщо вам сподобалося це відео, поставте коментар з простим плюсиком. Це буде підтримка для автора і для людей, які подивляться також це відео. А ми з вами зустрінемося вже у наступній цікавій та мудрій історії. На все добре!